7 березня 2019 року у пустелі було знайдене покинуте авто. Його побачив випадковий водій, що їхав повз зону відпочинку Лейк Мід. Озеро Мід знаходиться у 48 кілометрах від Лас-Вегасу, і шосе, яким можна доїхати туди, вважається досить відлюдькуватим. Це був Мерседес S300 2017 року випуску, який стояв припаркований на ґрунтовій дорозі. Чоловік помітив, що вікна авто опущені, а навкруги ні душі, лише гори та пісок. Коли він підійшов ближче, то відчув запах, який ні з чим не переплутаєш. Тіла видно не було, але заднє крісло всередині машини було заплямоване кров'ю, як і підголовник водійського сидіння. На пасажирському місці виднілися сині латексні рукавички та пляшки, а спинка крісла була сильно пошкоджена. Було очевидно, що це місце злочину, тому водій сповістив про свою знахідку поліцію. Копи прибули на місце події та почали досліджувати «Мерседес». Коли вони відкрили багажник, сморід став ще нестерпнішим. Всередині вони побачили купу одягу, а під ним тіло чоловіка похилого віку у жахливому стані. Стало ясно, воно пролежало в машині під палючим сонцем не один день. Коло невідомого лежала бейсбольна бита та пара брудних смугастих рушників. Наступного дня було проведено аутопсію. Вона показала, що серце чоловіка зупинилося від сильних ударів тупим предметом по голові. По всій верхній частині тіла та на обличчі були чисельні рани, порізи та синці. А також у невідомого була відсутня частинка вуха. Коли встановили особистість постраждалого, з'ясувалося, що це поважний дитячий психіатр з Каліфорнії, 71-річний Томас Берчард. Його жінка Джуді Ерп вже кілька днів як подала чоловіка в розшук. Власницю Мерседеса також було швидко визначено. Нею виявилася 26-річна колишня модель чоловічих журналів. Та як дівчина, що мала зріст всього 152 сантиметри та вагу в 57 кілограмів, змогла скоїти цей злочин і самотужки затягти чоловіка у багажник? А головне, який мотив? Доктор Томас Берчард був каліфорнійським лікарем і дитячим психіатром родом із Бостона. Там він навчався в медичній школі, а потім відчув, що його покликання саме психіатрія. Чоловік працював у престижних лікарнях Каліфорнії, а потім оселився в місті Монтерей, де проживав наступні 40 років. Чоловік вже вийшов на пенсію, проте продовжував працювати 6 днів на тиждень. Він був гарним спеціалістом і любив свою роботу та дітей. Також важливу роль в його житті мала Джуді Ерп, з якою він прожив 17 щасливих років.
Томас був надзвичайно щедрим. Як каже сама Джуді, він міг зняти з себе останню сорочку, аби допомогти іншим. Доктор часто за свій власний рахунок купував ліки для маленьких пацієнтів із малозабезпечених сімей. Він розумів, наскільки важливо мати гарне ментальне здоров'я з ранніх років, адже всі непропрацьовані моменти потім дадуть про себе знати у дорослому віці. Чоловік займався волонтерською діяльністю, а свій вільний час нерідко проводив за тренуванням навичок чарівника. Томас був фанатом фокусів і вважав, що ці вміння допоможуть йому краще проводити сеанси терапії. Всі знають відомий фокус з монеткою, але у випадку з Томасом Берчардом монетка перетворювалася у 200-доларову купюру, і він дозволяв малечі залишити гроші собі. Проте чоловік переймався не лише долею пацієнтів, але й молодими жінками, що в якийсь момент стали на слизьку доріжку. Томас відчував до них батьківські почуття і бажання дати їм другий шанс. Особливо чутливим він був до молодих мам. Якимось чином він знаходив таких жінок в інтернеті та пропонував надіслати пару сотень доларів на підтримку, аби вони зовсім не впали у прірву, з якої потім не вибратись. Таких в Америці називають sugar daddy. Чоловік не просив нічого натомість, у нього не було романтичних стосунків з цими жінками, лише платонічні, а спілкування відбувалося на відстані. Можливо, Томас відчував таку діяльність своїм покликанням і вірив, що, маючи солідний дохід, він зможе інвестувати його у добрі справи, що рятують життя. Чоловік розумів, що вже не молодий, крім того, в нього почала проявлятися рання стадія деменції, тому поспішав встигнути зробити якомога більше гарних справ. Томас починав з невеликих сум, а згодом ці жінки отримували вже тисячі доларів щомісяця від доброго дідуся. Та, на жаль, не всі люди вміють бути вдячними за добро, яке отримують від інших. Хвороба Томаса почала все частіше проявлятися. Він то забував шлях додому, то не міг згадати імена знайомих людей. Та коли зустрів в магазині доньку своєї жінки і не впізнав її, стало зрозуміло, що справи кепські. Джуді вирішила, що треба записати у блокнот чоловіка ту інформацію, яку важливо було пам'ятати. Це були записи з номерами рахунків у банку, пін-кодами від карток або інші важливі паролі, які Томас міг забути. Цей записник завжди був при ньому. Оскільки стан здоров'я чоловіка погіршувався, він вирішив зосередитися на допомозі лише одній жінці, а саме на колишній моделі Келсі Тьорнер. Дівчина була родом з міста Монтерей, штат Каліфорнія. Вона народилася 5 травня 1993 року у подружжя Тода і Джини Інгрем. Має двох сестер – Кортні та Ешлі.
Келсі відвідувала місцеву середню школу, а потім навчалася в університеті штату Каліфорнія, Фуллертон, де отримала спеціальність у галузі комунікацій. Дівчина займалася верховою їздою і навіть брала участь у змаганнях на міжнародному рівні. Вона працювала офіціанткою, доки одного дня в заклад не зайшов фотограф. Він оцінив зовнішні дані дівчини та заохотив її стати моделлю. Невдовзі Келсі переїхала до Лос-Анджелесу і почала робити перші кроки в модельному бізнесі. Вона позувала у білизні та купальниках для різних видань. У 2014 році Келсі вийшла заміж за Джо Тьорнера та взяла його прізвище. Здавалося, у неї мало бути гарне майбутнє, адже вона з'являлася в таких популярних журналах, як «Максим», «Гламур» і «Космополітен». А у 2017 році вона стала обраною дівчиною місяця в березневому випуску Playboy. Це одна із найвищих нагород цього журналу. Вона отримала прізвисько Bad Barbie. Проте невдовзі щось пішло не так. Келсі мала сторінку в Інстаграмі та намагалася збільшити свою популярність за допомогою відвертих фотографій та постів, які показували вигідний, але вигаданий бік її життя. Як це часто буває, всі фото, як і інформація, що публікувала дівчина, були з купою фільтрів. Все мало виглядати так, наче вона дуже успішна модель, що живе красивим життям. Світські прийоми, дороге вбрання, тусовки в клубах, фотографії з відомих журналів та селфі зі спеціально підібраними фільтрами, які робили її схожою на ляльку Барбі. Келсі казала, що це єдине життя, яке вона має, тому треба прожити його яскраво. Дівчина користувалася своєю зовнішністю, аби привабити потрібних їй чоловіків. Саме вони оплачували їй те життя, яке Келсі показувала в Інстаграмі, купували одяг, спонсорували салони краси та все інше, щоб підтримувати образ успішної моделі. Келсі дійсно вміла маніпулювати людьми так, щоб врешті-решт отримати бажане. Та насправді підписники бачили лише образ, в той час як реальне життя дівчини було далеке від щасливого. Вона розлучилася з чоловіком, від якого у неї залишилося двоє дітей. Справжня Келсі – це мати у відчаї, яка ледь зводила кінці з кінцями. А все тому, що витрачала гроші на імідж, а не на те, щоб забезпечити себе та дітей дійсно необхідними речами. Все, що вона встигла заробити під час роботи моделлю, так само було інвестовано у свою красу та на заходи, де вона прагнула познайомитися з потенційними спонсорами. А тепер їй не вистачало грошей навіть на оренду житла, а її з дітьми могли виселити у найближчому майбутньому. Проте, незадовго до розлучення з чоловіком Келсі отримала повідомлення від відомого психіатра Томаса Берчарда, який пропонував молодій мамі свою допомогу. Звісно, Келсі не могла пройти повз такої пропозиції, і невдовзі вона стане єдиною у житті Томаса, кого він буде підтримувати грошима.
Келсі знала, на які кнопки тиснути, аби отримати бажане, а сам Томас не розумів, що потрапив в пастку маніпуляцій молодої жінки. Він надсилав їй гроші, будучи впевненим, що вони йдуть на життєво необхідні потреби самої Келсі та її дітей. Спочатку дівчина попросила не дуже велику суму, аби сплатити борги за житло, і Томас охоче надіслав їй гроші. Після цього вона швидко зрозуміла, що будь-яка її забаганка буде оплачена цим чоловіком, варто лише правильно просити. А якщо ще поплакати у телефонній розмові, взагалі все отримувалось легко. Спочатку Келсі приходили гроші щомісячно. Через хворобу Томас міг забути, що вже надсилав їй кошти і робив повторний грошовий переказ. Невдовзі дівчина вже мала дорогий кабріолет у подарунок від нього. А ще через деякий час Томас оформив кредит на її нове житло і зробив це на своє ім'я через те, що Келсі мала погану кредитну історію. Звісно, всі рахунки по кредиту сплачував сам Томас, як і всі комунальні послуги. Доктор отямитися не встиг, як вже повністю утримував Келсі Тьорнер. За 3 роки чоловік витратив на модель понад 300 тисяч доларів. Цієї суми було більш ніж достатньо, аби стати на ноги та побудувати гідне життя собі та дітям. Проте Келсі залишилася на тому ж рівні, на якому була в день, коли познайомилася з Томасом. Всі ці кошти дівчина спустила на вечірки, брендовий одяг та хірургічну пластику. Вона продовжувала далі інвестувати в свою красу та імідж, аби живі гаманці по типу Томаса продовжували спонсорувати її існування. Келсі розповідала всім своїм подружкам про дурного дідугана, який без тями закохався в неї та осипає доларами. Тільки через 3 роки чоловік почав розуміти, що його використовують. Навіть Джуді застерігала його. Вона моніторила інстаграм моделі і бачила, що та просто спускає його гроші на вітер. Жінка просила чоловіка припинити цю так звану допомогу Келсі. Але у того завжди була своя думка на цей рахунок, і він не дослухався. Проте краще пізно, ніж ніколи. Врешті-решт, не побачивши якихось результатів у покращенні життя Келсі, Томас вирішує обірвати зв'язок з невдячною протеже. Але, як того слід було очікувати, Келсі не збиралася так легко відмовлятися від легких грошей. Вона знала, що Джуді налаштовує проти неї Томаса, тому написала повідомлення з погрозами жінці. В разі, якщо та буде намагатися виселити Келсі з нового дому, нехай чекає біди. Але, не дивлячись на це, Томас сповістив Келсі, що більше не платитиме за її будинок і тепер вона сама відповідальна за своє життя.
Та не могла повірити своїм вухам, їй було дуже важко прийняти такі новини. Келсі була настільки розлючена, що почала погрожувати Томасу. Його всі знали як поважного дитячого психіатра, тому вона почала шантажувати його, що розповсюдить плітки про його неприйнятні стосунки з пацієнтами та відео, які Томас начебто зберігає на телефоні. Звісно, це була брехня, але навіть маленький натяк на подібні речі може назавжди зруйнувати репутацію. Томас погодився на умови шантажистки та продовжив оплачувати всі її потреби. Та замість позитивного прогресу Келсі докотилася до того, що її позбавили батьківських прав над однією своєю дитиною. Був вже 2018 рік. Келсі вирішує, що настав час щось змінити, і треба переїхати в Лас-Вегас, де у неї начебто більше шансів стати відомою та успішною світською левицею. У новому місті всі мрії мають втілитися в реальність. Проте Келсі, мабуть, не здогадувалася, що для того, аби життя стало краще, треба міняти не місце проживання, а щось у своїй голові та поведінці. Томас, потрапивши в пастку власної доброти, продовжував бути її спонсором. Він орендував Келсі новий будинок, куди вона заселилася зі своїм бойфрендом. А через 2 тижні мовчання Келсі подзвонила Томасу у сльозах та сказала, що її хлопець піднімає на неї руку. Крім цього, у неї з'явилися проблеми зі здоров'ям, і вона поки не може працювати, а сина годувати треба. Між рядків читалося просте «Дай мені грошей, бо я не збираюся нічого робити, аби заробляти». Томас цього разу не надіслав їй чек. Він вирішив зустрітися з Келсі особисто і побачити на власні очі, чи дійсно все так погано, як вона розповідає. Але, звісно, він не попередив її про свій намір. Не дивлячись на вмовляння Джуді залишитися вдома, Томас купив квиток до Лас-Вегасу у надії спіймати Келсі на брехні і врешті-решт покінчити з цими ненормальними стосунками. Джуді просилася полетіти разом з ним, якщо вже Томас сповнений такої рішучості. Але чоловік відмовив їй. 1 березня 2019 року Джуді бачила його востаннє. Прибувши в будинок Келсі, Томас дізнався, що крім неї з сином, там живе її бойфренд Джон Кеннісон, сусідка по кімнаті Діана Пена та товариш на ім'я Джеремі. Вся ця компанія, як паразити, жили за рахунок Томаса, який платив за оренду будинку. Вони запропонували гостю повечеряти з ними, аж доки до них не приєдналася ще одна блондинка з гарними формами. Вона була дівчиною Джеремі. Наслухавшись казок про щедрого каліфорнійського дідуся, вона зрозуміла, що має шанс отримати з цього знайомства вигоду. Дівчина також була починаючою моделлю, і додаткове фінансування їй би не завадило.
Вона запропонувала Томасу поїхати разом з нею за снеками, аби в дорозі мати можливість ближче познайомитися і обговорити особисті моменти. Келсі це не сподобалося, вона відчувала, що суперниця може відібрати у неї папіка. Тому розізлилася і почала кричати на цю дівчину та її хлопця Джеремі, поки ті не пішли з будинку. Атмосфера була вкрай напружена. Спершу Томас приїхав без попередження, чим показав свою недовіру. Потім подруга раптом виявилася суперницею і хотіла перетягнути його увагу на себе. Та останньою краплею стали фотографії її власної матері в телефоні Томаса. Вони були досить відвертого характеру. Келсі лютувала і вимагала пояснень. Виявилося, що мати дівчини поза її спиною зв'язалася з добрим доктором, аби розповісти йому свої сумні історії і також отримувати грошові подарунки. Келсі кричала та знову погрожувала зруйнувати Томасу життя. Переляканий чоловік піднявся на другий поверх та закрився у кімнаті сина Келсі, який, на щастя, того дня ночував у товариша. Але вже скоро двері кімнати вибив Джон. Він зайшов з битою в руках і вдарив Томаса у скроню. Коли Діана прибігла на звуки і побачила, що у чоловіка вже пішла кров, вона намагалася вирішити ситуацію та заспокоїти Джона. Той відклав биту. А жінка в цей час побігла за склянкою води для постраждалого. Чоловіку була потрібна медична допомога. Діана з Джоном допомогли Томасу спуститися на перший поверх, після чого повели його до машини. Чоловік сподівався, що зараз його відвезуть у лікарню, проте це були марні надії. Томас знаходився у свідомості, але його стан був поганим. Діана сіла поруч з ним на заднє сидіння і почала вмовляти не шкодити Келсі через цю ситуацію і не розповідати у лікарні, що сталося насправді. Томас сказав Діані, що Келсі не дасть йому піти живим. Через хвилину з'явилася сама Келсі і наказала Діані іти і прибрати все в кімнаті з миючими засобами, аби там не залишилося жодних слідів, а також випрати весь одяг, на якому були червоні плями. Діану стривожило це прохання. Тоді Келсі додала, що відвезе Томаса до медичного закладу лише коли буде впевнена, що жодних слідів у будинку не лишилось. Вони хотіли збрехати в лікарні, що чоловіка пограбували. Діана пішла, а вже через мить знову почула крик Келсі, яка наказувала Джону не випускати Томаса з машини. Діана повернулася до гаража, аби дізнатися, що відбувається. Ситуація була критичною, але Келсі перекрила їй дорогу і знову почала кричати, щоб та негайно йшла прибирати і не пхала свого носа до чужого проса. В цей момент Діані варто було б піти та викликати поліцію, але вона послухалася наказу і взялася за прибирання. А в цей час Келсі і Джон сіли поруч з Томасом так, щоб той не міг вийти з машини, і тим самим затисли його.
Обидва напали на чоловіка і почали наносити йому удари різними предметами по голові, плечах, шиї та обличчі. А потім хтось з них відрізав йому шматочок вуха. Таких знущань Томас Берчард не пережив. Проте так і не вдалося визначити, чи він помер на задньому сидінні, чи вже в багажнику. Коли поліція відстежила телефон Келсі, то стало зрозуміло, що вона на своїй машині поїхала у пустелю за 20 кілометрів від Вегасу, де й знайшли покинуте авто. Це було 3 березня. Оскільки машину знайшли 7 числа, це означає, що 4 дні тіло знаходилося під пекучим сонцем. Джуді сповістила поліцію про зникнення Томаса на другий день після його відльоту до Вегасу, бо чоловік жодного разу не вийшов з нею на зв'язок. Коли тіло знайшли, вона негайно прилетіла до Лас-Вегаса. Копи наполегливо рекомендували їй не дивитися на те, що від нього залишилось. Джуді повідомила поліції про свої підозри, що причетною має бути Келсі Тьорнер. Жінка дала адресу будинку, за який платив Томас, і розповіла історію про гроші та погрози. І що важливо, серед речей чоловіка не було гаманця та блокноту, де він зберігав всі свої пін-коди та номери рахунків. Отже, мотив теж став зрозумілим. Виявилося, що поліція вже була в цьому будинку одразу після заяви Джуді про зникнення Томаса, проте хазяїв всередині не було. Коли вони прийшли знову, то виявили, що двері не замкнені. Всередині будинку нікого не було, проте мешканці залишили на видноті багато миючих засобів. Оглянувши будинок, копи знайшли ті ж самі смугасті рушники, які були кинуті у багажнику, виявили зламані навпіл двері та погано зачищені червоні плями. Їх ДНК-аналіз вказав на Томаса Берчарда. Також знайшли предмети з іменем Джона Кеннісона. Під час обшуку копи швидко зрозуміли, що хазяї навряд колись повернуться. Поліція отримала ордер на арешт Келсі Тьорнер, та вона вже втекла до Каліфорнії разом зі співучасниками. Через те, що дівчина покинула штат, довелося долучити до справи ФБР. 21 березня 2019 року горе-модель була затримана в Стоктоні. Джона Кеннісона заарештували 17 квітня, а Діана Пена здалася поліції добровільно. Джон та Келсі наполягали на своїй непричетності. В той час як Діана, скоріше за все, зрозуміла свою помилку і одразу погодилася співпрацювати з поліцією. Сина Келсі передали соціальним працівникам, а саму жінку мали екстрадувати назад до Лас-Вегасу, аби там вона постала перед судом. Проте Келсі заявила, що вагітна третьою дитиною, і це ускладнювало процес.
Діана Пена розповіла про все, що сталося у день злочину, та дала свідчення проти Кеннісона і Тьорнер. Зрештою, її визнали винною у співучасті, але, враховуючи співпрацю з органами, засудили до 3 років умовно. Джон Кеннісон таки визнав себе винним у вбивстві другого ступеню та змові. І 27 липня 2022 року йому присудили від 18 до 45 років позбавлення волі. Перебуваючи під вартою, Келсі справді народила доньку, яку, втім, одразу ж передали органам опіки. Келсі Тьорнер ніколи не визнавала себе винною. На суді вона поводила себе зверхньо та награно, наче те, що відбувається, її зовсім не стосується. Але згодом прийняла угоду, згідно якої визнавала себе винною у вбивстві другого ступеню та натомість отримувала право на умовно дострокове звільнення через 10 років. У листопаді 2022 року суд присудив їй від 10 до 25 років ув'язнення. На слуханні головна заступниця окружного прокурора Памела Векерлі стверджувала, що саме Келсі Тьорнер спонукала Кеннісона напасти на доктора та довго знущатися з нього. Також вона описала дівчину як задоволеною тим, що залишила людину, яку знала протягом багатьох років, людину, яка підтримувала її фінансово, гнити в машині серед пустелі. В машині, за яку ця людина заплатила. Крім ув'язнення, Тьорнер також зобов'язали сплатити тисячі доларів судових витрат і штрафів. Дуже цікаво, де вона братиме ці гроші. Проте, як виявилося, у 21-му році, будучи вже за ґратами, Келсі Тьорнер разом з партнером запустила власний бренд одягу під назвою Bad Barbie. Зараз їй 29 років. Вона відбуває покарання у жіночому виправному центрі Флоренс Макклюр у Лас-Вегасі. Отримати ранній доступ до нових відео та дивитися версії без цензури ви можете, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на наш BuyMeACoffee.